Доброго дня. Чуєте, який кінь у нас там в дворі працює? А о, гляньте. О, сам собі зайшов, сам собі ходить нас по дворі, поважно, так потихеньку. Давайте до нього спустимося. Пум-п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 ум. Що ж то за кінь такий у нас тут у дворі? Поважно ходить. Ага. Золотий коник. Джинма. Самий популярний коник. два чотири сильний, чотири на чотири, з широкими резинами. Підковами, я б сказав, широкими, шість з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири. Ну, КМовський двигун. Дуже популярний, тисяча п'ятсот тридцять два об'єм, діаметр поршня вісімдесят п'ять, хід дев'яносто п'ять, з колією метр двадцять, передньою на тисячу триста вісімдесят і так само задня тисяча триста вісімдесят на е, тисячу п'ятдесят, база тисяча сімсот, величезним кліренсом, от дивіться. Оба! А, о, бачите? триста. Грузики спереду. Фішка Джим, що можливість і передні колеса, передні колеса переставити. Давайте трошки покеруємо нею. Два. Передні колеса можна перекидати, колію робити. Задні можна перекидати, колію робити. Ну що ще тут такого цікавого з тої джими нашого коня? Ви як бачите, він працює, їде помаленьку. Ви можете багато яких робіт робити, закидати сіно, солому, що хочете, можете робити. Потихеньку є якісь чесники, цибулі, якщо ви вирощуєте, будь ласка. Тут є дві ступені пониження. От вона раз, от вона два. Значить, всього виходить дванадцять передач вперед, три передачі назад. Класно, він швидкий, досить швидкий, двадцять п'ять коней розганяє. Що? Гідропідсилювач керма є, двох, циліндр двосторонньої дії. Ну нічого такий. Так, давай назад трохи, сюди йому тебе повернемо. О. Нічого такий, коник цікавий. Дводискове щеплення, до речі, кому треба цієї моделі дводискове. Значить, що ще? ВОМ тут воно двошвидкісний. От переключається він п'ятсот сорок на тисячу. Навіс, навіска хороша з двома гідровиходами. чотириста кілограм легенько піднімати вам буде ваші агрегати.
Ну, що ж таке ключового? Бак тут на тридцять літрів. Всі питають, а скільки, а чого тут заливати? Значить, скажу, п'ять літрів моторного масла, шістнадцять літрів от сюди ви заливаєте в коробку і трансмісію. Значить, е- шість літрів, ні, верніше чотирнадцять літрів і шість літрів е- в передній міст. Ну, каністри повинно вистачати. І дев'ять літрів гідравліки сюди йде, де заливається ось сюди. Хороший кінь. Ціна, до речі, дуже, дуже лояльна. Джинма дуже лояльна в ціновій політиці. Не, за, не загибає ціни. Ви чуєте, як мотор працює? Нема тих ривків таких от, відрегульовано, чисто мотор працює. Ніде, дивіться, зеркало не, не, не порухається. Тобто це ви зараз бачите понижена, понижена і перша передача. Люкс. Ну от я веду відео чотири хвилини, от зараз. Ну ми проїхали от, от звідси він рушив. І за чотири хвилини от, от скільки він проїхав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кроків проїхав. Да? Подобається мені цей тракторець. Подобається, чесно скажу. Оп! Пускаємо. Попереключали передачі. Повишена, повишена. І так ми їдемо на першій передачі. Не пошкодуєте, коли придбаєте. Не пошкодуєте. Однозначно не пошкодуєте. На зв'язку Ростиславович Агро. Дякую. З цих шалених перегонів.